Приготуємо солодкі німецькі брецелі. Якщо до вподоби солоні, будь ласка, замінюйте цукор на сіль. Рецепт тіста та кількість інших компонентів внизу під відео. Беремо тісто, яке підійшло, розминаємо його та ділимо навпіл. Кожну частину розділяємо на 5 рівних частин. Надалі шматочки розкатуємо в кульки. Застилаємо деко пергаментом. У нас буде 2 деко, тобто 2 порції. Мій пергамент розрахований на температуру до 200 градусів Цельсія, тому я загальну температуру зменшу на 10 градусів. Кожну кульку будемо розкатувати в досить довгу смужку. В даному випадку розмір має значення. Чим довша смужка, тим зручніше вам буде формувати брецель. Виконуйте дії відповідно до відео. Спочатку зробіть умовне коло і перекиньте смужки одна через одну. Вслід скрутіть у праву чи ліву сторону. Далі підігніть догори. Кінці смужок защипніть. Підправте руками дрібні огріхи. Солона варіація вважається чудовою закускою до пива в Баварії. Перекладіть готовий виріб на деко. Для решти брецелів робимо аналогічним чином. Не забувайте гарно притискати краї, щоб не від'єднувались. Мабуть, мало хто знає, але саме форма брецелів надихнула дизайнерів на створення петлі для американських гірок. Це саме той елемент конструкції, в який входять на максимальній швидкості, при цьому вагончики з пасажирами двічі перевертаються, догори дном. Залиште брецелі на 40-50 хвилин відпочивати, нехай вони підходять. Щоб тісто не обвітрювалось, накрийте їх рушником. Опісля проходження цього часу наливаємо в каструлю воду, засипаємо соду, перемішуємо. Сода харчова. Ставимо вогонь та накриваємо кришкою. Чекаємо, доки вода з содою закипить. Духовку виставляємо на 190 градусів Цельсія. Занурюємо булочку, зав'язану у вузлик, у лужний розчин. Топити чи перевертати її не потрібно. Найкращий спосіб – це кинути під кутом. Вона одразу омиється та спливе. Зручніше робити руками, а лопаткою чи шумовкою тільки витягувати. Посипаємо вироби цукром. Особисто я разів декілька посипав. Хоча в класичному варіанті робиться надріз, щоб виходив пар і булка менш тріскалась. В даному разі я його оминув, оскільки репнутість додає окраси. Орієнтовний час випікання десь 14 хвилин. Навмисно не доводив до утворення скоринки шоколадно-коричневого кольору. Ви ж робіть за власними смаковими вподобаннями. Споживайте тісто вже остиглим. За рахунок того, що ви опускаєте вистояні вироби у воду з содою, тобто в лужне середовище, вона свого роду змінює поверхню тіста, сприяючи створенню характерної глянцевої скоринки. Брецелі хрумкі ззовні і м'які всередині, мають специфічний присмак, а також доволі гладкі й пружні.
На додачу відбувається інтенсивніше потемніння. Солодкі брецелі – це прекрасна гармонія німецького смаку, яка ніби обіймає душу теплом і ніжністю, залишаючи після себе солодкий спогад про маленькі радості життя. Готуйте та отримуйте задоволення від процесу. Смачного!